Сьогодні, сьогодні в нас дуже цікаві процеси відбуваються, тому що насправді процеси модернів, які розпочались сто п'ятдесят років тому, фактично повертають нас до синкретичного мислення, яке було втрачено ще, ну, під час а, раннього неоліту. Тоді повертаємося, що, ну, що таке і хто такий митець в палеоліті. В палеоліті митець – це не просто художник. Це і художник, це і вчений, це і лікар, це і вчитель, це і маг. І фактично сучасний митець а, ну, повертається до цієї ролі, коли він вже, йому мало бути просто розмальовувати, робити якийсь декор, або просто надавати нові сенси, або просто бути вчителем, вчителем, навіть якщо це вчитель людства. А, тому сучасний митець – це палеолітична фігура синкретичного мага, фактично, який е, створює реальність, який формує реальність. І е, його ефективність е, – це фактично розвиток людського ну, соціуму. Якщо соціум розвивається і з ним все добре, то митець, ну, ефективний. Якщо ні, то його треба вигнати кудись подалі на корм тиграм та львам.
А інший полюс – це фантазія. Це коли митець уявляє, як має бути або яким може бути майбутнє. І, на мій погляд, саме коливання між програмуванням майбутнього та рефлексією над минулим, таке конструювання реальності в двох вимірах, і в історичному, і в майбутньому, і є задачею митця. І я думаю, це і як індикатор, і водночас його ядро. Тобто це як лакмусова, лакмусовий папір суспільства, на якої, на якій воно стадії, воно стадії розвитку. А, і водночас це його ті роботи, які представлені в країні чи в місті і так далі, вони теж говорять про те, яке є це місто, яке є суспільство в цьому місті.
Так, тому що суспільство в кожному насправді місті, в кожному, навіть в одному місті, якщо ми беремо, то а, декілька соціумів існують водночас, і кожен соціум буде а, мати своє відношення до ролі митця. Тому я вважаю, що взаємовідносини митця і глядача, вони постійно різні, і це фактично як такий любовний роман. Роман, який, в якому є, має, ну, може бути місце всьому – ревнощам, коханню, пристрасті, ненависті, відторгнення а, чи прийняття. Тому це динамічний процес, і кожен раз ми будемо бачити зовсім нові, нові пристрасті, які біля, ну, нові серії цього серіалу.
Нові серії в новому сезоні.